Вітаю, шановні друзі! Як завжди, вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів любої масті. 2 роки тому, в ніч на 29 липня, на окупованій території Донецької області в колонії №120 в селищі Оленівка, де РФ утримувала українських полонених, в одному з бараків пролунав вибух. Перед тим в це приміщення перевели групу українських військових, серед яких були і азовці. Хочу нагадати, друзі, може, хто вже призабув, що полк «Азов» – це військове формування Національної гвардії України. Він був створений 5 травня 2014 року в місті Бердянську як батальйон патрульної служби міліції особливого призначення. Його основу тоді склали учасники двох громадських організацій – «Автомайдан» та «Патріот України». В серпні 2014-го азовці разом з частинами батальйону «Донбас» та окремою ротою батальйону «Дніпро» вели важкі бої за Іловайськ. Також брали активну участь у визволенні Маріуполя влітку 2014 року. У вересні 2014 року батальйон «Азов» було реорганізовано та розширено до складу полку, а в листопаді полк «Азов» був переведений до складу Національної гвардії України з подальшою доукомплектацією його до бойового стандарту бригад Національної гвардії. З перших днів повномасштабного вторгнення рашистів в Україну полк «Азов» під командуванням Дениса Прокопенка зайняв оборону Маріуполя і прилеглих сіл.
26 лютого, 10 година ранку, місто Маріуполь. Полк «Азов» разом з Збройними силами України, Національною гвардією та іншими силовими структурами надійно обороняє місто Маріуполь. Ми будемо битися до останньої каплі крові. Нам не страшні ані ворожі танки, ані ракетні удари, ані ворожа авіація. Я наказую кожному бійцю полку «Азов» битися до останнього. Ми будемо знищувати росіян у повітрі, на землі та на воді. Разом до перемоги. Слава Україні!
З 24 лютого по 15 квітня 2022 року полк «Азов» під час оборони Маріуполя знищив близько 2,5 тисячі особового складу ворога, поранено понад 5 тисяч окупантів, що складало на той час 15% від загальних втрат ворога в Україні. За 2 місяці повномасштабного вторгнення РФ в Україну Маріуполь став символом нескореності. Незважаючи на постійні атаки, бої в місті та блокаду, бійці Азову та морської піхоти героїчно тримали оборону. На території заводу «Азовсталь» тоді перебували не лише військові захисники, серед яких були вбиті і багато поранених. Там знайшли свій прихисток і сотні цивільних жителів Маріуполя з дітьми. Та, незважаючи на це, рашисти масово скидали багатотонні авіабомби, а завдавши руйнувань, продовжували нещадно обстрілювати руїни з корабельної артилерії. Через ворожу атаку частина приміщення завалилася, зокрема операційна, і це унеможливлювало медикам надавати допомогу воїнам навіть в тих умовах, що були й раніше.
Захисники неодноразово закликали міжнародні організації з захисту прав людини відреагувати на те, як Ерефія знищує Маріуполь і його жителів. В березні 2022 року командир полку Денис Прокопенко у своєму відеозверненні закликав закрити небо над Україною і зарадити гуманітарному колапсу в Маріуполі, бо ворог порушує правила війни, обстрілюючи цивільних і руйнуючи інфраструктуру міста, а також піддає маріупольців геноциду. З приводу евакуації цивільного населення та військового гарнізону з Маріуполя у квітні 2022 року у відеозверненні звертався і заступник командира полку Святослав Паламар, позивний «Калина», а також командир 36-ї окремої бригади морської піхоти ВМС Збройних сил України Сергій Волинський, Волина. В нашому угрупуванні є понад 600 поранених хлопців різного ступеню тяжкості. Їм дуже потрібна медична допомога. Тут нема ні умов, ні препаратів, ні персоналу, який би міг їм допомогти. Також є і цивільні поранені, яким ми надаємо допомогу настільки, наскільки можемо. З нами знаходяться сотні цивільних мешканців, десятки дітей, багато людей з обмеженими можливостями, людей похилого віку. Ситуація дуже важка, є проблеми з водою. Сьогодні мій основний посил – врятуйте гарнізон Маріуполь. Застосуйте до нас процедуру extraction. Зараз не 1940 рік, зараз 2022. Люди тут просто загинуть, поранені помруть, а живі загинуть у бою. Цивільні гинуть тут разом з нами в бункерах, приватних будинках та багатоповерхівках, де їх просто розстрілюють, просив у своєму черговому відеозверненні Сергій Волинський. 8 травня під час прес-конференції офіцер управління розвідки полку «Азов» Ілля Самойленко звинуватив офіційних представників влади в Україні у саботуванні оборони країни і Маріуполя зокрема.
Наша підготовка була саботована офіційними особами, бюрократами, урядом. Усі просто нам заважали готуватися до оборони через те, що ми знали, що велика війна з Росією насувається. Ми знали про це весь час, і ми були готові, принаймні ми були готові так, наскільки це могли.
Іллю Самойленка того ж дня, 8 травня, підтримав і командир полку «Азов» Денис Прокопенко. В інтерв'ю «Українській правді» він сказав, що ситуація в Маріуполі була б зовсім іншою, якби українські війська, які перебували біля виходу з Криму, стійко тримали оборону, вгризалися би в землю і билися з противником, не давали би йому просто так заходити в міста. В тому районі противник був вкрай обмежений в маневрі та мав лише єдиний маршрут висування. Враховуючи рельєф місцевості, противник був каналізований. З тактичної точки зору, це було найбільш сприятливе місце для нанесення вогневого враження з метою знищення та подальшого блокування ворожого групування. Противника потрібно було знищувати там, під час висування з Криму.
І цього чомусь не було зроблено. Якби всі міста, починаючи з Генічеська, Мелітополя та Бердянська, так само стійко тримали оборону і давали бій противнику, тоді би він точно не дійшов за 4 дні з Криму до Маріуполя. А так як цього не сталося, то ми й опинилися в оточенні. Тому що противник фактично без спротиву подолав доволі великий кілометраж. Практично без боїв, маршем він прийшов з Криму та опинився на західних околицях міста Маріуполь, наголошував Денис Прокопенко. І через тиждень після того азовцям поступив наказ зупинити супротив і підготуватися до евакуації.
Слава Україні! Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває, та, надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів. Слава Україні!
Щодо ситуації в Маріуполі, завдяки діям українських військових, Збройних сил України, розвідки, перемовної групи, Міжнародного комітету Червоного Хреста і ООН ми маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені, їм надається допомога. Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується, і ця робота потребує делікатності і часу.
Зеленського підтримав тоді полковник Національної гвардії України Андрій Білецький і сказав, що захисникам Азовсталі нічого не загрожує, бо вони, мовляв, публічні полонені.
Зараз головне завдання – це спасти сталевих людей. Вони ще знадобляться, безумовно, Україні. І головне зараз не зашкодити своїми домислами, ідеями, там, якимось інсайдом і так далі самій операції по спасінню бійців. Тому у мене велике прохання до всіх, хто хоче поділитися думками про те, що відбувається на Азовсталі, або до тих, хто має якісь там секрети, інсайди і хоче, якому необхідно зі всім світом поділитися цими інсайдами, залиште їх при собі, як і власні думки.
Щодо правильності рішення у здачі азовців в полон Російської Федерації мав сумнів Денис Прокопенко.
Все повинно піддаватись сумніву. Кожне прийняте рішення, кожен план, кожна операція. Критичне мислення завжди породжувало сумніви в моїй голові, сумніви правильності прийнятого рішення. Це ніколи не виходило за межі розумного і не заважало завжди наполягати на своїй точці зору. В управлінні підрозділами завжди є ризик. На війні немає повністю безпечних планів та операцій. Ти завжди ризикуєш. Головне усвідомити, чи прораховані всі ризики, чи пропрацьований план Б, чи віддався ти повністю цьому плану, який повинен поєднувати в собі виконання поставленої задачі та максимальне збереження життя та здоров'я особового складу. Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука, коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. Це і є вища планка управління військами. Тим більше, коли твоє рішення затверджено вищим військовим керівництвом. Слава Україні!
І вони виконали наказ. 16 травня на 86-й день оборони Маріуполя залишки гарнізону, згідно з наказом керівництва, здалися на милість ворогу. Згідно з повідомленням Міністерства оборони Ерефії, з підвалів заводу тоді вилучили 152 тіла військових, в тому числі і спецпідрозділу «Азов». А до полону окупантів потрапило понад 2,5 тисячі українських захисників і захисниць. Їх вивезли до колоній в Новоазовськ та Оленівку підконтрольних так званій ДНР. Через 2 місяці катувань в ніч на 29 липня 2022 року, щоб приховати тортури над військовополоненими, один з бараків рашисти підірвали разом з військовими. Внаслідок вибуху приміщення бараку завалилось і розпочалася пожежа. Всі в'язні, які перебували в тій частині бараку, де стався вибух і палало полум'я, загинули. Ті з військовополонених, які перебували в іншій частині приміщення, отримали важкі поранення і страшні опіки. Звідти чулися крики, але зайти всередину вже було неможливо. Адміністрація колонії не гасила пожежу і не надавала медичної допомоги. Тому багато травмованих помирали від втрати крові та больового шоку. Лише за 3 години після теракту окупаційна адміністрація колонії допустила полонених, які мали медичний досвід, для надання допомоги лише тим, хто зумів власними силами вибратись назовні. Скільки точно там загинуло, ніхто сказати не може. Відомо, що Україні вони повернули 54 обгорівші тіла, та чи всі – невідомо. При цьому ніхто із співробітників колонії не постраждав. У вбивстві українців Ерефія намагалася звинуватити Збройні сили України, які начебто обстріляли колонію з Хаймерса. Але їм це не вдалося. За інформацією «Інформнапалм», росіяни спалили українців уві сні за допомогою термобаричної зброї.
Українські слідчі подію кваліфікували як порушення законів та звичаїв війни і назвали терактом. Станом на даний час слідство триває. Розслідування ведуть слідчі Головного слідчого управління СБУ під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. 2 серпня 2022 року Верховний суд Ерефії на закритому своєму засіданні визнав полк «Азов» терористичною організацією, звинувативши його у воєнних злочинах. І після того розпочалися судові справи проти наших азовців. Судилище над захисниками Азовсталі розпочалося 14 червня 2023 року Південним окружним військовим судом Ерефії у Ростові-на-Дону. Рашисти звинувачують азовців у причетності до терористичної організації та участі в акціях з повалення влади в самопроголошеній так званій ДНР. Це вже не перший так званий суд над азовцями, які захищали Маріуполь. Були й інші, але закритими, про які нам не було відомо.
Росія знову обманює, знову тероризує. Ви бачите, зараз у цих показують людей, в якому вони стані, який в них навіть колір шкіри, що дуже лякає. Незрозуміло взагалі, які тортури, які біль, який жах вони там переживають, і це насправді дуже сильно викликає нас, ну, великі хвилювання. Дуже страшна і неприємна ситуація насправді вся з цим судом.
Чи чули ви, шановні друзі, про якусь реакцію Зеленського на ось це судилище азовців на світовому рівні? Чи звернувся він до цивілізованого світу, а також і до тих гарантів, на яких посилався, нібито вони гарантували, що жодних судових процесів до полонених азовців не буде, що є така домовленість між ними? Але ні, очевидно, що такої домовленості насправді не було. Щоби трохи зняти напруженість у суспільстві і пропіаритись на темі визволення захисників Маріуполя з полону, 21 вересня 2022 року 108 бійців Азову було звільнено в ході обміну полонених. За домовленістю п'ятеро командирів, зокрема Дениса Прокопенка, його заступника Святослава Паламара, виконувача обов'язків командира 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергія Волинського, Олега Хоменка та Дениса Шлегу з Нацгвардії, було вивезено до Туреччини, де вони мали перебувати до кінця війни. Полонених командирів у Туреччині відвідав Єрмак і вручив їм ордени «Золота зірка» та посвідчення про присвоєння звання Героїв України. Церемонія нагородження відбувалася на фоні зустрічі командирів із своїми родичами. Наші воїни і справді заслужили такого високого звання своїми подвигами, захищаючи Маріуполь і Україну. Але питання в тому, чому таку високу нагороду героям вручав завгосп Офісу президента України. У засобах масової інформації тоді точилися обговорення, з якою ж насправді місією під прикриттям вручення нагород Єрмак зустрічався з полоненими командирами.
Лунали різні думки, різні версії, а політолог Юрій Романенко висловив думку, що зустріч Єрмака з інтернованими командирами оборони Азовсталі може свідчити про намагання команди Зеленського заручитися їх підтримкою в контексті підготовки до нових виборів у парламент Верховної Ради. Тим більше, що на партію «Слуга народу» чекає радикальне переформатування із широким залученням військових та волонтерів. Логічно, що Зеленському та Офісу президента потрібен свій іконостас, і схоже, що Єрмак використав поїздку до Стамбула для того, щоб підтягнути азовців. Очевидно, що політолог Юрій Романенко правий, і підтвердженням його версії свідчить також і те, що на прохання Зеленського відвідав полонених командирів у Туреччині і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. У своєму інтерв'ю журналістам він наголошував, що над поверненням усіх українських військовополонених додому щоденно працює велика команда на чолі з Єрмаком. Повноцінна підтримка всіх наших героїв – це обов'язок держави. Маємо повернути всіх, бо ми цінуємо кожного, казав він, повторюючи слова Зеленського.
Ми маємо повернути і повернемо всіх наших людей з російської неволі. Я дякую нашій команді, яка займається обмінами. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Лубінець. Дякую, хлопці.
А чи насправді це так? На даний час у полоні рашистів залишається ще майже 2000 українських воїнів, серед яких понад 700 азовців. Але влада чомусь піклується найбільше про тих, хто знаходиться у відносно комфортному середовищі. І зрозуміло чому, бо командири мають дуже високий авторитет серед воїнів, на які можуть мати вплив на виборах до Верховної Ради і президента України. В червні минулого року заступник командира полку «Азов» Святослав Паламар, позивний «Калина», командир «Азова» Денис Прокопенко, Редіс, старший офіцер Олег Хоменко, виконуючий обов'язки командира 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський, Волина, і командир 12-ї бригади НГУ Денис Шпега повернулися з Туреччини додому. Це дуже добре. При прибутті на рідну землю звільнені командири пообіцяли повернутися на фронт. Ми повернулися і далі будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу, сказав в інтерв'ю Святослав Паламар. Денис Прокопенко, повернувшись в Україну, відразу поновив свою діяльність у бригаді «Азов». 16 серпня 2023 року він звернувся до українців і повідомив, що він знову в лавах бригади і продовжує свою боротьбу. Моє серце, душа і плоть належать Азову. Я солдат, а не політик. Тому поки в країні триватиме війна, мене мало цікавлять будь-які інші напрямки діяльності, крім військової справи, наголосив він.
І 28 липня, в другі роковини російського теракту в колонії в Оленівці, Денис Прокопенко висловився з приводу військовополонених захисників Маріуполя, які досі знаходяться в неволі. Жоден із тих, хто давав бійцям Маріупольського гарнізону гарантії під час виходу з території Азовсталі, не виконав своїх обіцянок перед захисниками, які вже понад 800 днів перебувають у російському полоні. Скоро вам нікого буде вже обмінювати, попередив Прокопенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Захистом полонених азовців фактично займається лише громадська організація Асоціація родин захисників Азовсталі.
Так, наша асоціація родин захисників Азовсталі постійно намагається якось на них впливати, знаходити цей зв'язок. Ми вже неодноразово їздили в Женеву, неодноразово намагалися, наші дівчата були в США, теж там намагалися якимось чином зв'язатися з цими міжнародними організаціями, домогтися від них якоїсь допомоги. Але все, що вони відповідають, що те, що ми працюємо над тим, щоб хоча б потрапити до цих захисників. Тобто наразі невідомо жодного випадку, щоб хоча б один представник ООН чи Міжнародного Хреста потрапив взагалі до місць утримання цих військовополонених і якимось чином надав їм хоча б якусь допомогу. Росія не дозволяє цим міжнародним організаціям на своїй території виконувати їхню роботу. От, і це теж насправді дуже, дуже сумно все.
Родичі азовців просять суспільство не мовчати. Тож ми, шановні друзі, не маємо права мовчки спостерігати за долею наших полонених воїнів, адже ми у великому боргу перед ними, бо саме азовці, жертвуючи своїм здоров'ям і життям, до останнього захищали і відстоювали Україну, зламавши хід війни. Їхній героїчний опір заслуговує на шану, повагу і підтримку суспільства. Ми просимо цивілізований світ тиснути на свої уряди та міжнародні організації, щоб вони нарешті вжили конкретних заходів до кремлівських терористів і визволили наших бранців. Адже Азов – це не лише символ незламності України, але й символ опору для всього цивілізованого світу. Ми маємо бути достойними наших героїв, яких навіть тортури в полоні не зламали. Незважаючи на великі втрати під час оборони Маріуполя, а там загинуло понад 300 воїнів Азову, після звільнення з полону частини офіцерів і солдатів, полк відновив свою боєздатність, вливаючи нові сили. Відважні воїни продовжують захищати Україну і мстити ворогу за кожного загиблого побратима, за кров та сльози українців.
Слава Україні! Героям слава! Триває велика війна з одвічним ворогом за нашу свободу. Всі дії царства, чи радше сказати квазіімперії, як і раніше націлені на руйнування та знищення всього українського. Але не цього разу. Наша нація стала свідомішою, а від того і сильнішою, щоб нарешті дати нищівну відповідь та назавжди покарати вікових злочинців за все скоєне ними століттями. Тепер кожен постріл у наш бік додає нам ще більше рішучості.
Ми впевнені, цю часову петлю з вандальських набігів Москви на сучасний світ судилося розірвати саме нам, українцям. Завдання не з легких, але ми обов'язково переможемо. Це кажуть воїни того самого полку «Азов», які вирвалися з пекла Азовсталі, де нас хотіли знищити, кроваво і підло. Але з цього попелу відродився сталевий дух. Тепер Азов у кожному з нас. Азов – це вся Україна. Одна, єдина і соборна.
Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!